Також в ході переговорів з компанією Bharat Biotech дійшли згоди на обопільну готовність виробника <clears throat> і України участі в клінічних випробуваннях нової розробки, нової вакцини, яку вони виготовили у формі назального спрею чи крапель. Це таке <clears throat> новий продукт, і вони зараз починають першу стадію клінічних випробувань. Вони будуть достатньо швидко рухатися, і про другу і третю стадію ми можемо також частину клінічних випробувань провести, провести в Україні. Завершити всі клінічні випробування вони планують до вересня-жовтня цього року, щоб вийти вже з продуктом на ринок. Чому це важливо для України і чому важлива така домовленість? <clears throat> Якщо дійсно ми будемо проводити частину клінічних випробувань третьої стадії в Україні, то це дає нам пріоритетний доступ до цієї вакцини в разі відповідного доведення ефективності цієї вакцини. І вона, ну, набагато зручніше, зрозуміла, якщо це в формі крапель, і це було б така гарна дуже річ.